Ситуація наступна. Звернувся добродій, якому банк відмовив у обслуговуванні. Пояснюю, відмова у обслуговуванні – це не просто блокування ваших карток та рахунків. Це повністю заборона обслуговуватись у цьому банку. Що ж трапилося? Чоловік продавав товари через O L X та Instagram. Одиниця товару коштувала в нього небагато – від трьохсот до тисячі гривень. Але він міг отримувати у день перекази від двох переказів до десяти. Суми ніби невеликі, але банк слідкує не лише за сумами, але і за періодичністю їх отримання. Тобто, якщо ви отримали один раз тисячу гривень від однієї людини, це добре, це можна. А от якщо ви отримали ту ж саму тисячу гривень, але від п'яти різних людей по двісті гривень, готуйтеся до проблем. Відповідно, банк повідомив чоловіка про те, що він ризикований для банку клієнт і що банк повністю припиняє з ним всяку співпрацю. Друзі, якщо вам потрібна консультація або юридична допомога, ви завжди можете звернутися до мене.